Олексій звати, Енергосейф компанія. Ви залишали заявочку у Фейсбуці щодо сонячної електростанції.
Да, я хотів знати, що ви робите. У мене невелика квартира на Костьольній в Києві.
Угу.
Ну, я розумію, що купити цей ваш прибор, це мало, треба акумулятора і так далі. Що ви в комплексі робите і скільки це коштує? Я правильно трактую, чи я щось друге перепутав?
Якщо. Ні, все правильно, по безперебійному електроживленню.
Так.
Якщо для квартири, у квартири у вас одна фаза, можна взяти інвертор від 3,5 кВт до 6-8 кВт, в залежності від того, який у вас споживачі ви хочете резервувати в своїй квартирі.
Та ні, на мене все на все стоїть холодильник, так, холодильник стоїть, інтернет, телевізор, ну, от, грубо кажучи, споживачі.
Угу.
От. Мені щось мале і таке велике купляти не, бо мене сусідка поставила, ну, пів коридору зайняла, квартира невелика, там 78 метрів.
Угу.
Коридор маленький, десь його ставити, якщо ставити, то я можу, в мене при вході такі полки є над туалетом, ну, для овочів, фруктів. От, хіба там поставити зразу від лічильника. От, ну, от мене цікавить таке, я вам формулюю, що мені потрібно.
Зрозумів. А у вас, ну як перегородка в народі називають, є чи немає? Чи ви хочете в самій квартирі ставити обладнання?
Ні, в мене в коридорі не вийде ставити обладнання. По-перше, банда Ахметова буде мені їбати мозги, ну, бо них лічильник їхній стоїть, я не хочу з бандитами мати мову.
Угу, я зрозумів.
А зразу після лічильника на, грубо кажучи, рівні другого поверху, ну, в квартирі, ну, в цих, для овочів, фруктів, ну, полки стоять в мене, я би там їх поставити, якщо воно невелике.
Угу. Просто чому я про це питаю? Є декілька варіантів інверторів, перетворювачів. Є безшумні, у яких пасивне охолодження на радіаторах.
Я тільки безшумний, тому що мені не піде, не хочу я, щоб шумні контакти.
Угу, добре. Так, у такому випадку комплект обладнання буде коштувати 2,5, це буде інвертор на 3,6 кВт безшумний, плюс 5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Пристрій захисту і монтажні роботи це $500. Ну і кабельно-провідникова продукція, все по кругу.
Угу.
Ну, повністю комплект під ключ буде коштувати $3000.
Добре, я подумаю, передумаю, ви мене запишете, я просто звати, бо я так струм, Олексій.
Олексій. Олексій мене звати, Енергосейв.
Мені там вже зробили пропозицію, ну, скажімо, дешевше набагато, бо мені небагато треба. Я порівняю, якщо мене зацікавить, я вам передзвоню, добре? Ну, я бачу, що у вас десь 2000 там і так далі.
Так, ну це залежить від того, пропозиція може бути дешевша. Наприклад, якщо це буде кулерний інвертор і акумулятор на 24 вольта на 2,5 кВт. Тобто тут вартість буде пропорційно зменшуватись потужності самої електростанції і, скажімо так, її якості. Те, що я вам озвучив, це якісне, класне обладнання.
Я вам скажу так, що якщо будуть ще якісь постійні відключення зимою, то моя дружина погодиться, бо вона категорично ставила на ДБ, я купив елементарний китайський накопичувач, вибач, розказати, і там 5 лампочок і нам хватає, коли немає світла.
Угу.
Зима зараз, ну, відключений морозильник і морозилка не, і холодильник, верніше, не страшно. Я подумаю, я вам перезвоню, бо я маршрутці зараз, мені неловко розмовляти.
Ну так, ще, Станіславе, є такі варіанти, як портативні зарядні станції, щоб ставити не на всю квартиру, а такі чемоданчики, ну там типу EcoFlow, Jackery, я думаю, ви бачили таке на ринку.
Олексій, я вам перезвоню обов'язково, добре?
Добре, все, дякую.
Якщо буде цікаво, я перезвоню, так. Да.
Добре, будьте здорові.
Я почув, все, дякую.
На все добре. Ну то вже кудись він поспішає. Не захотів закінчити розмову. Ну, якось так. Телефони внизу, за описом, набирайте, розкажемо, проконсультуємо. Саме під ваші характеристики. Дзвони в Енергосейв зараз, підключимо до сонця і вас. Або навіть без сонця підключимо вам резервне електроживлення, щоб ви завжди були зі світлом.